Добрий день, мене звати Жарких Аліна, я учениця Краматорського ГПУ. Сьогодні я приготую дуже смачний борщ в ржаному хлібі. Для цього мені знадобиться картопля, цибуля, буряк, морква, баклажан та капуста. Це буду готувати на свиних реберцях з додаванням сушеної груші. Для подачі я приготую ржаний хліб з додаванням сушеної ромашки. По-перше, мені треба запекти моркву та буряк в мікрохвильовій печі. Закладаємо ребра у холодну воду. А зараз ми готуємо тісто для ржаного хліба. Туди додали сіль, цукор, дріжджі, а тепер заливаємо воду 36 градусів. Ржане борошно я просіла та додаю суху ромашку. Зараз нарізаємо картоплю кубиками. Нарізаємо цибулю. Шинкуємо капусту. Нарізаємо моркву механічним способом. Нарізаємо тепер буряк. Борщ в ржаному хлібі готово! Всім смачного!